Притча про фарисея і митника. А для тих, які надіються на себе, ніби вони праведні і за ніщо мають інших, розповім таку притчу. Два чоловіка увійшли до храму помолитися, один фарисей, а другий митник. Фарисей, ставши про себе, так молився: Боже, дякую тобі, що я не такий, як інші люди, грабіжники, несправедливі, перелюбники або як оцей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що надбаю. А митник, здалека стоячи, не змів навіть очей звести до неба, але бив себе в груди, промовляючи: Боже, будь милосердним до мене грішного. Кажу вам, що цей повернувся до свого дому оправданий більше, ніж той, бо кожний, хто підноситься, буде понижений, а хто себе понижує, піднесений буде.